До уваги українців, що планують перетнути кордон з Польщею. Пункт пропуску з Україною буде блокуватися 2 дні. Що сталося та що вам робити у сьогоднішньому відео? Кордон буде заблоковано протягом 2 днів, починаючи з 10 ранку 16 лютого та закінчуючи 10 ранку 18 лютого. Це спричинено акцією протесту польських фермерів, які не задоволені внутрішньою політикою польського уряду. Фермери збираються заблокувати тракторами дорогу. Цю інформацію повідомляють самі протестувальники у своєму Фейсбуці. Таким чином, рух транспортних засобів буде обмежено і у вас можуть виникнути великі труднощі із перетином пункту пропуску. Тобто у вказані дні перетнути його буде практично неможливо. Нагадаю, що такі ж акції були 2 та 3 лютого, і теперішні будуть не останніми. Друзі, рекомендую у ці дні утриматись від перетину кордону через Дорогуськ. Є високий ризик того, що ви там просто застрягнете на ці дні. Також перед перетином кордону перевіряйте інформацію про пункти пропусків, щоб не опинитися у таких ситуаціях. Обов'язково поширте це відео серед знайомих, щоб вони не пропустили важливу інформацію. Підписуйтесь на наш канал, ми будемо вас вчасно інформувати про всі актуальні новини. Друзі, а що ви думаєте про ситуацію на кордоні та як це вплине на українців? Напишіть в коментарях. Дякую, що були з нами, бережіть себе та до зустрічі!